У 1898 році в романі Моргана Робертсона «Тщетність» було детально описано, як великий лайнер під назвою «Титан» в свій перший рейс стовкнеться з айсбергом і потоне. І найцікавіше полягає в тому, що це трапилось за 14 років до трагедії на Титаніку. Інколи так буває, що мистецтво передбачає певні події, які мають статися в майбутньому. От, до прикладу, картина Ораціо Джентилескі «Тріумф суспільного щастя над небезпекою». Ця картина була написана 400 років тому назад. І так, у неї в одній руці знаходиться щось схоже на тризуб, сама вона одягнена в прапор України, а в іншій руці в неї знаходяться корони. Корони царів-завойовників. І от нещодавно я дивився класний фільм, який називається «Всесвітня війна Z». Ну, по-перше, ми не можемо просто не сказати про дуже цікаву назву цієї стрічки. Всесвітня війна Z. Тобто це історія про те, як весь світ бореться з чимось, що іменує себе Z. В даному випадку, в випадку цього фільму, Z мається на увазі зомбі, що, в принципі, дуже схоже на все рівно сучасні реалії.
Мы, отряды Путина, собрались сегодня обсудить выборы, которые прошли в Америке.
Але сюжет цієї картини, він магічним чином повторює нашу дійсність і, що найцікавіше, він каже, що буде далі. Отже, давайте подивимось. По-перше, один з перших кадрів цього фільму – це показ Росії, як летить метеорит. Це, до речі, реальна відеозйомка. Вже той факт, що перші кадри цього фільму нам показують реальну Росію, можливо, про щось вже має сказати. Потім трапляється оця пандемія зомбі, і головний герой, якого, до речі, зіграв Бред Пітт, він намагається знайти захист в Організації Об'єднаних Націй, в ООН. І ця організація абсолютно нічого не може зробити для Бреда Пітта. Вона, на жаль, бездіяльна. Нічого не нагадує.
Говорить Тьєррі Умутоті. Заступник генсекретаря із ООН. З ким я розмовляю?
Де Карен? Тьєррі, чому вона не відповіла?
Мені шкода, Джері, я зробив, що міг.
А от далі що буде? Далі, коли я це побачив, коли дивився це кінцо, я просто не зміг сидіти, що називається, спокійно, бо це мене дійсно вразило. Отже, що було далі? Герої сідають на літак білоруських авіаліній. Вони сідають на цей літак і починають там кудись летіти. І от наш головний герой Бред Пітт вмовляє капітана цього корабля Змінити курс, щоб вони прилетіли в інше місце і врятували весь світ. І як тільки капітан цього білоруського корабля погоджується, на борту літака з'являється зомбі і починає всіх кусати і перетворювати на інших зомбі. Я не знаю, чи може це буде співпадінням, але мені здається, що це просто нереально крута метафора. І навіть коли герой підриває цей літак білоруських авіаліній, навіть все рівно там серед вцілілих людей знаходяться ще зомбі.
Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали.
Але і це ще не все. Тепер найцікавіше. Справа в тому, що ось цей дядька, який грає доктора в цьому фільмі, і лабораторія, в якій він знаходиться, вона називається WHO, тобто хто, якщо це брати як абревіатуру. І після зйомок в цьому фільмі, коли він вийшов, буквально через деякий час, цей актор отримав головну роль в англійському серіалі «Доктор Хто». Знову ж таки, це може бути просто банальне співпадіння. Але коли я побачив фінальні кадри цього фільму, я зрозумів, що тут дійсно відбувається якась магія.
Битва за Москву і досі триває.
Випробування так званого камуфляжу виявилися надзвичайно успішними.
Тож я дуже сподіваюся, що цей останній кадр, який ми бачимо в цьому фільмі, ми з вами вже зможемо, так би мовити, в реальному світі побачити і переконатися, що так, інколи в мистецтві відбуваються досить такі цікаві речі. Друзі, пропоную вам долучитися до дуже цікавої та незвичної допомоги нашим ЗСУ. Справа полягає в тому, що зараз наш курс 5 медитацій для зцілення абсолютно безкоштовно для наших захисників. Цей курс спрямований на те, щоб кардинально покращити емоційний, психологічний і навіть фізичний стан. І все це менше ніж за 20 хвилин вашого часу. Щоб переконатися, що це максимально якісний продукт, перші дві медитації цього курсу наразі абсолютно безкоштовно для будь-кого. Давайте будемо разом гуртувати наші нерви, тому чекаю вас на цьому курсі. Ще почуємось.